Всім привіт! Сьогодні буде <clears throat> розпаковка за сто сорок чотири гривні. Копійки це копійки. От таку воду купила трускавецьку, слабогазована. Ну, таку пляшечку, тому що була така, що я купувала завжди, але вона трошки подорожчала. І я думаю, що куплю ось таку і подивлюся, наскільки мені її вистачить. От таку булочку зі смородиною. Ось такий от, ну, типу мівіна, але вона чи то турецька, чи то, та, швидше за все, турецька. Я таку колись купувала, але по загадкових обставинах мені не вдалося її спробувати. Прийде час, і ви це побачите. Ну, або побачите це в сторінці Інстаграм. Ну, я би могла під кожне відео писати, але мені трохи лінь і трохи, ну, думаю, є сторінка. І якщо ви зайдете на неї, значить, ну, коротше, якщо вам треба буде зайти на цю сторінку, ви обов'язково зайдете і підпишетесь на мене, щоб в мене було більше, ніж, ну, щоб піднялося до хоча б до скільки там мільйон чи там півтора, ну, десь так. <clears throat> Думаю, пам'ятаєте, що я таку ковбасу вже купляла, але вона тепер по акції. Вона тоді була двадцять дев'ять з чимось, а тепер вона двадцять дві гривні. Поспішайте. Акція в А Т Б. От таке от, ну, типу масло, типу маргарина, тульчинка, сімдесят два цілих п'ять десятих відсотка жиру, сто вісімдесят грам. Ідеально для бутербродів, гарнірів, смаження та випічки. І купила ось такий сир «Розумний вибір», столичний. Продукт молоковмісний, сирний. І думаю, мені його має надовго вистачити, оскільки я так сильно не є прихильницею всяких там канапок. Хоча кого я там обманюю, я можу навіть три канапки за день з'їсти, а далі вже все, <laughs> не лізе.
І такий пакетик А Т Б з кукурудзяного крохмаля. Але мінус в тому, що воно багато е, не витримує, тому що воно трохи з тонкішого матеріалу, тут навіть подерлося. Хіба декілька тих продуктів позапихувала. Але плюс в тому, що такі пакетики, якщо їх зроблять у більшому форматі, бо колись в мене був у більшому форматі, ну не А Т Б, у більшому форматі був такий пакетик кукурудзяного крохмалю. І він, можна подумати, більш екологічний, ніж е, то та зелена, е, що я тоді вам показувала в першому, найпершому відео. <clears throat> Тож, ось такі от підсумки. До наступних розпаковок. Всім па-па!